Що відомо про випадки сексуального насильства, яке вчинили російські військові у Херсонській області? Чи складно розслідувати ці злочини і коли винні понесуть відповідальність? Чи звертаються постраждалі за допомогою і хто їх може підтримати? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині російські військові скоїли найбільшу кількість сексуальних злочинів. Про це тридцятого вересня у своєму телеграм-каналі повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, Росія використовує сексуальне насильство як тактику війни, зброю і інструмент приниження та придушення українського народу. Омбудсмен зазначив, що війна в Україні триває з дві тисячі чотирнадцятого року, а із початком повномасштабної збройної агресії Росії масштаби воєнних злочинів збільшилися. Одним із цих злочинів є сексуальне насильство, пов'язане із конфліктом. Це найбільш замовчуваний та найменш засуджуваний злочин. Для насильства не існує ані віку, ані статі. Воно вчиняється російськими солдатами проти українських жінок, дівчат, чоловіків і хлопчиків, написав Лубінець. Він також повідомив, що Офіс Генерального прокурора зафіксував двісті тридцять п'ять фактів сексуального насильства. Вік постраждалих становить від чотирьох до вісімдесяти двох років. Попри усі зусилля, цей злочин все ще скутий стигмою та небажання постраждалих повідомляти про пережите. Тому цифри насправді набагато більші. Найбільша кількість випадків сексуального насильства, пов'язаного із конфліктом, зафіксована у Херсонській області. Відомо про сімдесят два випадки, зауважив омбудсмен. Водночас комісія ООН із розслідування воєнних злочинів двадцять п'ятого вересня під час своєї доповіді у Раді з прав людини у Женеві зазначила, що на Херсонщині російські солдати ґвалтували та вчиняли сексуальне насильство над жінками віком від дев'ятнадцяти до вісімдесяти трьох років. Часто членів однієї сім'ї тримали в сусідній кімнаті, тому вони були змушені слухати, як відбувається насильство, повідомили члени комісії. Також у звіті зазначається, що Росія заперечує вчинення злочинів щодо цивільного населення в Україні. Спроби комісії зв'язатися із Росією залишилися без відповіді. Також жоден представник Москви не з'явився, аби відповісти на звинувачення на слуханнях Ради ООН із прав людини з цього питання. Херсонська обласна прокуратура третього жовтня повідомила, що в області судитимуть російського військового, який залякував і ґвалтував місцеву жительку під час окупації. Обвинувачений уродженець Дагестану, молодший сержант дев'яносто четвертого полку оперативного призначення Росгвардії. Слідство встановило, що, залякуючи груповим зґвалтуванням, він змушував вступати з ним у статевий зв'язок. Також він вихвалявся тим, що затримує місцевих жителів і піддає їх тортурам. Свої дії пояснював тим, що виконує завдання російських спецслужб.
Раніше, у лютому цього року, Херсонська обласна прокуратура повідомила про підозру військовослужбовцю мотострілецької гірської бригади армії Південного військового округу Збройних сил Росії. За даними слідства, підрозділ підозрюваного із кінця березня дві тисячі двадцять другого року контролював територію Бериславського району Херсонської області, розмістивши бойову техніку, пересуваючись вулицями і користуючись майном місцевих жителів. Під час таких рейдів підозрюваний прийшов на подвір'я місцевої жительки. Погрожуючи розправою їй та її дитині, він здійснив акт сексуального насильства, тримаючи біля жінки ніж. У подальшому російський військовий без згоди постраждалої почав проживати у її будинку, погрожував розправою над дитиною і ґвалтував. Начальник спеціалізованого управління Офісу Генерального прокурора Ірина Діденко розповіла новинам Приазов'я, що двісті тридцять п'ять випадків сексуального насильства, які зафіксовані відомством, це ті випадки, у яких постраждалі готові свідчити. Про них стає відомо після звільнення регіонів або після того, як людина виїхала з окупації.
Це виключно ті факти, де люди готові заходити в кримінальний процес, а це не просто, тому що треба повторно розказувати свою історію. Не всі готові, не всі готові до комунікації навіть з нами. А от фактів дійсно найбільше якраз таки по Херсонщині, це сімдесят два факти. Якщо окремо Запоріжжя, це п'ятнадцять. Але, знову ж таки, в нас найбільше фактів там, ну, де відбулося найбільше деокупації. Тільки відбувається деокупація, відразу у нас з'ясовуються нові факти. Ну і плюс люди трошки починають більше довіряти, оскільки бачать наші нові підходи, наш постраждалоцентричний підхід і так далі, і теж починають звертатися. Навіть, навіть по Київській області ми недавно е, виявили знову факт, тому що людина просто засвідчила про готовність свідчити.
А вік постраждалих від чотирьох до вісімдесяти трьох років, каже представниця Офісу Генпрокурора.
Ми не так давно одержали е, соціологічні дослідження, ну, верніше його висновки. Українці от помилково думають, що середній вік е, постраждалих то є до тридцяти п'яти років, да, там від двадцяти до тридцяти п'яти років. Це не так, е, тому що реально середній вік, по-перше, і вищий, і, і дуже багато у нас є випадки сімдесят два роки і вісімдесят два роки. Не, о, тому що тут потрібно розуміти контекст. Мова вже ж зовсім не про насолоду чи задоволення будь-яких своїх потреб. Мова виключно про знищення людини, наруга над цією людиною, да, от просто морально знищити, фізично знищити. Тому вік насправді е, інший. Ну, мінімальний чотири роки – це розкритий теж злочин. Ми встановили е, імена, от нещодавно скерували обвинувальний акт до суду щодо них. І там, до речі, в цьому ж кейсі дівчата п'ятнадцять-сімнадцять років, і максимальний вісімдесят три.
Кожна історія вражає своїм жахом, розповідає Ірина Діденко.
З останнього, що мені в голову приходить, мене просто вразила Ця жінка, вона мати трьох дітей, вона їхала на велосипеді через блокпост, де був солдат Російської Федерації. Він її, ну, накинувся на неї, почав її гвалтувати, а вона зрозуміла, що, ну, вона не виживе після цього. І вона кинулася на мінне поле, ну, з метою, щоб або вмерти, або втекти. Ну, вона, їй було все одно вже, що з нею станеться. Але їй пощастило, вона на міну не натрапила, а він боявся за нею бігти. І вона таким чином доповзла до будинку.
З усієї кількості злочинів шістдесят шість випадків вже вдалося розкрити, додала представниця Офісу Генпрокурора.
Постраждалі дуже добре запам'ятовують обличчя кривдника. Навіть якщо проходить багато часу, от обличчя вони дуже гарно впізнають. Тому розкриття в нас, в принципі, судіть самі, з двохсот тридцяти п'яти фактів шістдесят шість ми розкрили. Тобто ми вже встановили обличчя тих людей і їх імена, які були безпосередньо виконавцями злочинів. Але ми свідомі того, що злочини відбувалися, якщо не за вказівкою, то за потурання керівництва вищого. Тому наше ключове завдання зібрати, знаєте, таку як, як пірамідкою, да, от всі ці злочини від виконавців до тих, хто їх організовував, до вищого керівництва, і з тим же йти до Міжнародного кримінального суду. Всі ці справи називаються вони in absentia, це дійсно заочно, тобто відбувається слухання і обвинувачення без фізичної присутності, власне, кривдника.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Адвокатка, координаторка лінії правової допомоги організації «ЮРФЕМ» «Підтримка» Марта Змисла розповіла новинам Приазов'я, що сексуальне насильство, яке вчиняється в умовах збройного конфлікту, є воєнним злочином і не має терміну давності притягнення до відповідальності.
Незалежно, коли потерпіла повідомить про те, що трапилося, цей випадок будуть розслідувати і встановлювати конкретних осіб, які вчинили цей злочин. Тому тут час взагалі значення не має. І потерпіла в даному контексті не несе тягаря доказування, так, того, що трапився такий злочин. Тобто показань потерпілої є достатньо для того, аби відкрити кримінальне провадження, аби розслідувати відповідний цей вид злочину. І тут не, ну, тут не обов'язково проводити різноманітного роду експертизи, судово-медичні і так далі. Незалежно скільки часу пройшло, то це все рівно буде встановлюватись і доводитись, тому що це і воєнний злочин, мали місце примусові обставини, і якщо а, потерпіла так доведе, що вона в той такий-то період часу перебувала чи на тимчасово окупованій території, чи в інших місцях, так, де потенційно знаходились військові Російської Федерації, то цього вже є достатньо для доведення вини.
Тривалість розслідування у таких справах залежить від кількості інформації, яка є стосовно кривдників, каже юристка.
Потерпілій, постраждалій від сексуального насильства, так, варто повідомити все, що відомо про особу, яка скоїла насильство, тобто будь-які, будь-які дані, підрозділ, якщо відомо, дислокацію, будь-що, що може потенційно допомогти нашим правоохоронним органам встановити особу і ідентифікувати, так. Але це вже робота правоохоронних органів і все дуже індивідуально, залежно від наявної інформації, від місцевості і так далі.
В українських судах вже йдуть процеси, які стосуються вчинення сексуального насильства російськими військовими. Втім, такі справи передають і до Міжнародного кримінального суду, розповідає Марта Змисла.
Переважно такі кримінальні провадження здійснюються за відсутності самих обвинувачених, це in absentia, тобто вирок виноситься за відсутності їх, але в подальшому, коли вже буде вирок, то потенційно так, особа може бути затримана і, власне, притягнута до відповідальності у фактичному розумінні цього слова, тобто з реальним відбуванням покарання. Якщо особа десь виїде на територію іноземної держави, так, то потенційно людина може також бути там затримана і передана Україні для відбування покарання. Однозначно, Міжнародний кримінальний суд, він вже проводить розслідування, так, і ми співпрацюємо з прокурорами Ем Ка Ес, і, зокрема, зараз у нас вже відбувається розслідування злочинів проти людяності, і збирається все, документуються всі випадки.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про сексуальне насильство, яке вчиняли російські військові на окупованих територіях, і про відповідальність за такі злочини. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас у YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Громадська організація «Дівчата» займається підтримкою жінок та дітей в Україні і допомагає постраждалим від війни. Координаторка проєкту комплексної психологічної допомоги Аліна Касілова розповіла нам, що організації відомо про двадцять випадків сексуального насильства, здійсненого російськими військовими. І йдеться не лише про жінок.
Це Херсонщина, Запоріжжя, окуповані території.
Бо часом це навіть не тільки та про сексуальні злочини окупантів, саме коли ми говоримо там про зґвалтування, часом це про сексуальне насильство під час полону. Тобто в нас також є клієнти, і чоловіки, і клієнтки, жінки, які перебували як цивільні особи в полоні, і ми з ними працюємо. Є е, кейси, коли люди виїжджають за кордон або в інші міста, і коли прийшов цей етап стабілізації, вони звертаються по допомогу і розповідають про сексуальне насильство від окупантів, але найчастіше з того, з чим ми працюємо, це сексуальне насильство, коли вони перетинали та територію, коли вони виїжджали з окупованих міст на підконтрольну Україні територію, коли їх також примусово роздягали, коли були небажані доторки, інколи да, там слова чи доторки сексуалізованого підтексту. І ми це також розцінюємо як сексуальне насильство, оскільки да, це було так під примусом.
Тривалість реабілітації у таких випадках є індивідуальною, каже координаторка.
Зазвичай ми підключаємо також психіатра до такої роботи, бо ми розуміємо, що це дуже травматична подія, ну і часом люди можуть та через ці переживання доходити до депресивного стану, інколи це суїцидальні наміри, і тут вже без психіатричної допомоги важко нам працювати як психологам і психотерапевтам. І також це теж о, та таке ос, ну, особисте в плані того, що в нас, наприклад, сам проект психологічної допомоги безкоштовно, він триває до шести місяців. І далі ми, звичайно, дивимося вже по стану людини, бо наша основна ціль – це про стабілізацію, тобто ми та, не займаємось глибинною психотерапією для того, щоб, ну, повністю, да, ніби так, людину з цього стану, ну, ми все одно їх в певній мірі виводимо, але це про те, що а, в нас ця така первинна, ми її називаємо, да, психологічна і психотерапевтична робота, це до шести місяців.
Цілком ймовірно, що деякі постраждалі від сексуального насильства будуть готові про це говорити лише через десятиліття, додала Аліна Касілова.
І в нас є багато кейсів, коли це не про окупантів, але коли взагалі про досвід сексуального насильства в підлітковому віці розповідають жінки, яким вже там сорок п'ять плюс. Тобто це треба було тридцять років, умовно, та, щоб жінка була готова про це розповісти. Не всі розуміють, що таке сексуальне насильство. Та, бо багато хто поєднує це з гвалтуванням, але це насправді різні речі. І сексуальне насильство – це там про небажані доторки, слова та дії, але це не про фізичний контакт і проникнення. З іншого боку, це про те, що насправді є великий страх, та, що якщо вдруг я це розкажу, бо є залякування, та, що якщо там, ну, що знову ж таки, ніхто тобі не допоможе, ніхто тобі не повірить, або що ти розкажеш, ну, теж є частина людей, які, на жаль, в певній мірі вірять, що вони на це заслуговують, та, або сама винна, бо теж та бувають ситуації, мені здається, навіть в інформаційному просторі було, коли де там не так подивилась, не так сказала.
Ну і ніби вже є моя провина, що я щось не так зробила, і тому, ну, ніби це як може бути покарання або там умовна симпатія.
Психологиня Центру допомоги врятованим у Києві Катерина Шатковська розповіла, що цій організації відомо про майже сімдесят випадків, пов'язаних із сексуальним насильством, яке скоїли російські військові.
Це більш кейси, пов'язані з тортурами, з проявами сексуального насильства, які були в людей у полоні або які були у людей на окупованих територіях. Я не хочу говорити про деталі, але з того, з чим я працювала, це в основному сексуальне катування у місцях, де люди трималися на закритій території. Це можуть бути СІЗО, це можуть бути колонії. А, ось, а якщо це говорити про людей з окупованих територій, то, звісно, це е, теж певне, певне сексуальне насильство а, в різних його проявах і формах а, стосовно до місцевих жителів, які в той час а, ну, не змогли виїхати вчасно і а, ну, були певні прояви сексуального насильства.
Важливо, аби людина, яка зазнала сексуального насильства, хотіла подолати цю травму, каже психологиня.
Від чого це залежить? Ну, по-перше, від е, самосвідомості людини взагалі до цієї травми, да, наскільки вона себе а, ну, як це, усвідомлює як особистість, там, як жінка або як чоловік, да, а наскільки в неї інтелектуальний рівень розвитку, чи розуміє вона там про емоційний інтелект, про а, якісь особисті кордони. А другий фактор – це оточення, да, оточення, яке є в цієї людини, тому що воно дуже, дуже впливає. І одним з бар'єрів для того, щоб йти в роботу, є певні переконання в тому, що її засудять. Особливо це стосується людей, які мешкають, ну, скажімо так, в селищах, да, або в селах, тому що там дуже велике значення має, ну, так би мовити, громадська думка. Да, і, ну, знаєте, є таке, є така фраза, що люди скажуть, якщо мене, наприклад, впізнають там за якимись критеріями, то мене обов'язково засудять. І, ну, там далеко ходити не треба, дуже багато випадків, таких, які вже зараз розголошені, да, в інформаційному просторі, що вони нічим для постраждалої особи таким, знаєте, натхненним поки що не завершились. Це теж має значення. Тобто, так чи інакше, якісь випадки потрапляють в медіасферу, було б дуже добре, якби вони мали, як би так сказати, щасливий кінець для цієї людини, яка постраждала від того сексуального насильства, тому що люди будуть вірити, довіряти, що це може, а, як це, як це, справедливість восторжествує. Да?
А поки вони цього не бачать, вони будуть боятися і переживати то самостійно.
У випадках із дітьми, чим раніше звернутися за допомогою, тим краще, додала Катерина Шатковська.
В дітей психіка більш гнучка, да, і якщо, ну, чим раніше звернутися, вони більше, ну, швидше відновлюються. Єдине, що дуже важливо звертати увагу на підходи, в яких працюють психологи, спеціалісти, які там збирають інформацію для того, щоб передати в певні органи, там досудове слідство і таке інше. Да. Тут кваліфікація і, ну, таке турботливе ставлення до переживань, саме до душі дитини, до її емоцій і почуттів, воно дуже має велике значення. Все в, в, насправді в руках людини. Якщо є бажання, можна впоратися. А, давайте так, скажу, що травму людина ніколи не забуде, да? Але ці неприємні почуття і враження, які супроводжують цю травму, які іноді тригерують, з цим ми поможемо.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.